Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Мене ви побачите згодом. Це місто Миколаїв, що на півдні країни, для тих, хто дивиться мене вперше. Я знаходжуся в магазині Second Hand на вагу, і це останній день завозу. Тільки но зайшла і пішла на жіночі речі, знайшла ось таку блузочку жіночу. Шкода, що це тридцять шостий розмір, маленький на мене. Хоча я дійсно схудла, але все ж таки в тридцять шостий розмір я не, не поміщуся. Потім я пішла на взуття. На поличках майже немає вільного місця, але і немає нічого такого, щоб хотілося навіть приміряти. Трішки покажу вам асортимент, що залишається в останній день завозу. Можливо, вам цікаво, тому що я знаю, що не всі мають час, щоб ходити до секонд-хенд в різні дні завозу. А тим паче більшість людей полюбляють ходити в перші дні завозу, коли ціна складає майже чотириста гривень, гривень за кілограм. А я більше полюбляю ходити в останні дні завозу, тому що ціна складає сорок дев'ять гривень за кілограм. І кожного разу, коли я йду до магазину, думка про те, що я знайду щось цікаве, брендове, якісне за копійки, це дуже хвилююче. Тобто, як якийсь азарт. Хоча я не азартна людина, але сприймаю такі походи до магазину секонд-хенд як, як хобі. Я вже говорила це в минулих відео. Хто дивиться мене вперше, для тих я, так сказати, повторюю. Хоча я дивлюся, що люди ще намагаються щось приміряти. А я пішла далі і знайшла ось такі коробки біля взуття і вирішила теж попорсатись, тому що там були люди і щось шукали. Мені стало цікаво. Ось до чого може довести цікавість, скажете ви, так? А я впевнена, що в перші дні завозу тут було дуже багато цікавої біжутерії, що впродовж тижня розкупили. Залишились ось тільки такі браслетики. Судячи з того, що залишається дуже багато їх, виникає думка, що наші жінки не дуже полюбляють браслетики. А можливо, їх ніхто не купує, тому що у нас в магазинах, в таких як Аврора, Єва, дуже багато біжутерії, і вона не коштує дорого. І ми знаємо, що ніхто це не носив до нас. І мені цікаво, як ці речі дезінфікують. Можливо, я не, некоректно сказала це слово, поправте мене, будь ласка. Ось і такі прикраси для волосся на голову. Навіть хтось гребінець відправив до секонд-хенду. А ось якась цікава коробочка. Здається, тут був браслет. Але його вже немає. Навіщо віддали цю коробку до секонд-хенду, незрозуміло. В другій коробці он, я бачу навіть дитяче взуття. Дуже багато непотребу, так, так сказати. І в мене виникає думка, це ж вже останній день завозу, це все не, ну, не придбають люди. Можливо, десь щось і придбають з цього. А куди ж все це подінеться потім? А ось дзеркальце, а це я. Навіть бачу там жіночі гігієнічні штучки. В торговому залі є ще великі коробки, де такі ж самі різні, ем, різне ось таке. І люди там щось шукають. Але мені трішки невдобно, і я не хочу їх ем, бентежити з моєю камерою. Тому я намагаюся не знімати це. А ось просто вирішила показати вам більш детальніше, що в цьому магазині є. Я трішки походила по залі, знайшла декілька речей, але побачила міні-кондиціонер і зупинилася, щоб трошки охолонути, тому що спека продовжується. Це останній місяць літа. Все ще задуха. Ось я йду до дзеркала з моїми знахідками сьогодні. Ось так я виглядаю сьогодні. До речі, ця спідничка, я дуже задоволена, що я схудла і нарешті я змогла її одягнути, тому що раніше я не могла навіть її застібнути на талії. І ось ще знайшла ось таку чи такий капелюшок. Дуже цікавий. Я знаю, що тепер в тренді носити такі речі, і не тільки капелюшки, а і сумки, і навіть взуття. Шкода, що не підійшло мені по розміру, а то б я придбала для себе. Хоч і літо вже закінчується, але все ж таки.
І нарешті цього разу я знайшла гарненьку сукню. Сукня осіння, осінньо-весіння з довгим рукавом. Дуже цікавий насичений орнамент. Вона занадто довга, але все ж таки я її примірюю для вас. Склад дуже хороший, тут віскоза. І це H енд М. Так як я схудла, то я вже можу приміряти. Ой, і я знаю, що я дуже часто сьогодні повторюю слово схудла, але я дуже цим задоволена. Ось так ця сукня виглядає на мені. Дуже складний орнамент. Ніколи не носила подібні сукенки, але мені дуже подобається, як виконаний рукав. До речі, сукня в дуже гарному стані, без слідів носки. Приємна на дотик. І мені подобається ось в талії. Ніде мене не, не зжимає, не стягує. Хоча вона занадто довга, я намагаюся вам показати довжину. Є дві розпірки попереду. І цікаво виконаний шнурівка на декольте. Дуже мені подобається, як я виглядаю в цій сукні, особливо ось внизу. Якби я одягла трішки підбори, мені здається, я б виглядала ще більш стрункішою. Але я прийшла взуті без підборів, тому що мені так зручно. Тож, на сьогодні маємо, що маємо, як то кажуть. Я дуже задоволена. А ви, як вважаєте, чи подобається вам ця сукенка? Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, мені буде дуже цікаво. Ось я вам показую, подобається чи ні, але мені подобається сто відсотків. І я її придбаю. І знову ж таки думка про те, чому ж її до сих пір ніхто не придбав. Тому що дуже складний орнамент, чи як ви вважаєте? Діліться вашими думками. Моє сердечко для вас, і давайте продовжувати дивитися мої знахідки. Наступна ось така із прошви блузка. Як на мене, це дуже складний колір, тому що я не знаю, як його з чим комбінувати. Десь я колись чула від наших українських стилістів, що для жінок, зрілих жінок, це складний колір. Можливо, так, можливо, ні.
А можливо, це особисто е, смаки кожного, а зі смаками не сперечаються. Згодні зі мною? Якщо так, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви дивитесь мене вперше. І тому, що кількість підписників вже майже скоро досягне тисячі, і так як я обіцяла в минулих відео, я буду робити подарунки для моїх підписників. Що ж, а ця блузка мені не сподобалась, тому я її залишаю. Наступна блузка дуже жіночна, такого бордового кольору. І теж в складному виконанні, прозора і кружева, і рюші. Дуже цікава. Хочеться мені її теж приміряти і подивитися, як вона буде виглядати на мені. Я тільки нещодавно звернула увагу на цей колір, тому що раніше я завжди вважала, що бордовий колір – це для зрілих жінок. Хоча я себе такою не вважаю, але я все ж таки є вже зріла жіночка. І мені цей колір дуже подобається. І здається, що він мені теж пасує. Хоча тут намішаний склад тканини, але все ж таки, давайте, ось я вже приміряла. Ну, не дуже гарно виглядає де груди, ну, тому що воно прозоре, а я наперед не знала, що я буду приміряти таку річ, тому не дуже підготувалася. І не звертайте увагу на мою спідничку, тому що я не знайшла нічого на низ одягти, ну, сьогодні. Не знайшлось ніякої спіднички мого розміру. Тому ось так приміряю для вас. Але я думаю, якщо змінити бюстгальтер, можливо, на бежевий, тому що білий дуже, дуже сильно кидається в очі. А можливо, якщо одягти чи бордову маєчку, чи чорного кольору під низ, і вдягти чорний низ, брюки або спідничку, то буде дуже гарно виглядати, дуже жіночно. Ну, цю блузку я придбала.
Ось іще одна моя знахідка розміру L, Uniqlo. Це теж недешевий бренд. Цікава блуза безрукавка. І я спочатку подивилася назву бренду, потім подумала: стоп, Uniqlo? Чому останній день завозу її ніхто не придбав? А ще й це льон. Опа! Дуже гарна знахідка. І подивіться, слідів носки на ній немає. Чорний колір, в гарному стані тканина. Ну, моя камера від задухи починає пітніти, розмиватися, але все ж таки я її приміряла. І в моїх думках уже про те, що я хочу її придбати. Тому що дуже гарна річ. Коштовна і гарна, класична, підійде до багатьох речей, так сказати. Дуже багато що можна одягти нижню частину. Брюки, спідничку, так, можна розстібнути з маєчкою, з, ну, багато думок, з чим можна одягти. Але потім я згадала, що це ж останній день завозу, невже ніхто не бачив, що це шовк. Я почала її більш детально роздивлятися. І шкода, але я знайшла дефект. Ось я намагаюсь вам показати це. Хоча однією рукою не дуже зручно, але ось дивіться. Відчуття, що тканина просто розлазиться. Я не знаю, як ще сказати на це. Дуже шкода, тому що хотіла придбати цю блузу. Але все ж таки я не втрачаю ем, бажання і настрою, і впевнена, що я ще знайду ту саму ідеальну блузку із шовка. Але ось іще одна така футболка жіноча. Сподобалася вона мені ось цим орнаментом із прошви на плечах. Хоча не дуже подобається ця смужка. Але я все ж таки її примірюю і подивлюся, як вона буде виглядати на мені. З розміром все добре. Плечі виглядають цікаво. Ну, це так моя думка. Можливо, ви вважаєте інакше? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво. Мені завжди цікаво знати вашу думку.
І я побачила той ем, орнамент на плечах і навіть не звернула увагу, що це був за бренд. А там бірка була відрізана. Ну, я хотіла її придбати для себе, тому це не так важливо, що то за бренд. Головне, щоб воно виглядало на мені гарно. Але все ж таки ця смужка чомусь не дуже мені подобається. Тож я вирішила залишити цю футболку. А наступна моя знахідка – це ось такий жилет. Цікавий, акцентний, яскравий, можливо, теж з якогось національного костюму. Як минулого разу я знайшла жилет теж якісний, цікавий, шкіряний, але деталі були трошки несумісні між собою, тому я його залишила. І потім, як ви мені писали, що то із національного костюму. Хоча тут спинка виконана із віскози, ну, склад хороший, але дуже акцентна річ, і мені здається, ну, я б ніяк не змогла б її скомбінувати, цю жилетку, в моєму гардеробі. Тому я не стала її навіть приміряти. Ось так трішки приклала її до себе. Хоча мені дуже подобаються зелені кольори, але це занадто. Що ж, я вже вирішила, що придбаю сукню і блузку. Ось показую вам, настільки заважить мої покупочки. Тепер я йду до каси. І поки стояла в черзі, побачила ось таку цікаву іграшку на поличці. Чому її ніхто не придбав, дуже шкода. Тож я вже спішу розрахуватися і покажу вам мій чек. І також адресу магазину. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!